Всім привіт! Сьогодні обрізаємо листя на томатах, але правильно і не потрібно спішити. І так, дивіться, обрізаємо лише 3 коло першої китиці. Ось один листок, потім другий і третій. Вище не потрібно. Ось у нас іде друга китиця і над нею листок. Його обов'язково потрібно залишити. Тепер, чому ми залишаємо листок? Тому що воно нам в подальшому ще знадобиться. Ми будемо кормити через лист, ну, само собою, це через корінь. Але якщо томати у вас тут недорозвинуті, ще маленькі зовсім, або зовсім ось тут, дивіться. Якщо це все прибрати, все обрізати, то толку з цього не буде. Ваш томат має набрати певну вагу. Якщо він зазначений там, даний гібрид, там, наприклад, 100-150 грам, то він має бути десь такий приблизно. Аж потім обрізаємо листя. Воно вже йому не потрібно, ми даємо світло, і він у вас має швидше достигнути. Тому ось це листя ще нам знадобиться. Будемо кормити. Ці плоди, надіюся, збільшаться. Ну і так далі. Коли вже ці будуть достигати у нас, ці стануть більшими, потім це листя обріжемо, ну і далі по ходу ці теж будуть великі. Ось так. Тому, друзі, не спішіть. Хай ваші плоди добре наливаються. Зараз покажу навіть туди далі підемо, які вже великі є. Ось дивіться. Дивіться, яка китиця. Шикарна китиця. Томати вже майже на землі. Добре так натягли шпалеру. Зараз перейдемо далі. Сьогодні кругом все обрізав. Ну і нормуємо китицю, звісно. Ну, тому, кому потрібно. Кому не потрібно, хай вони ростуть так. Ось. Тут у мене 4 обрізав, тому що там багато пустоцвітів. Це, до речі, гібрид біф. Ось так все пообрізав сьогодні. Це у нас кристал, але рожевий. Теж прибрав над ним. Залишив тільки над другою китицею. Так само і тут дивіться, ось. Немає. І над другою китицею листок. Ось так. Трішки побільшали. Ну, в кристала гарна грона. Шикарна.
На цьому, друзі, все. Всім удачі. Побачимось.